Всім доброго дня! З вами компанія publ.advance, і сьогодні ми розбираємо хижацький журнал. І всі, хто хочуть зрозуміти, як розбиратися в аналізі журналу на предмет його доброчесності, то додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Сьогодні ми поговоримо про журнал, який надіслали нам наші підписники і попросили розібрати цей журнал, дати йому аналіз і показати, як все ж таки аналізувати і визначати, чи є журнал хижацьким чи ні. І так, давайте подивимося на цей журнал. Перш ніж ви отримали посилання на певний журнал або знайшли його самі, першим кроком для вас буде це перевірити цей журнал в базі даних Scopus. І так, ми його перевіряємо. Зараз ми вже постфактум бачимо, що журнал вилучено з бази даних. А також дивіться обов'язково списки останні вилучених та прийнятих журналів. Як дивитися списки, у нас є відео на нашому YouTube-каналі, тож буде посилання на це відео під цим відео. Дивіться обов'язково. Так от, ви перевірили, ви не зможете побачити, що журнал наразі на розслідуванні в цьому журналі, але ви вже постфактум можете побачити, що цей журнал вилучено. Так от, як зрозуміти, що журнал є хижацьким ще до того, як він був вилучений з бази даних? Перше, на що ми можемо звернути увагу, це на список проіндексованих, кількість проіндексованих статей. Як ви бачите, ми проходимо ось сюди в третю комірку. І як ви бачите, за останні роки журнал публікував від 200 до 400 статей на рік. Тобто це така тенденція була в нього, не дуже стабільна, але плюс-мінус нормальна. А потім в 2024 році кількість публікацій дуже сильно виросла. Враховуючи, що журнал тільки-но був вилучений з бази, то досі статті тут ще мають індексацію, але, напевно, через певний час індексація з цих статей буде знята, тому що вже вручну будуть менеджери бази даних Scopus перевіряти кожну статтю на її відповідність і, скоріше за все, індексація з цих статей буде знята. Але будемо дивитися по ситуацію далі, бо бувають такі моменти, коли вилучаються повністю всі статті за останній рік.
Так от, ви зайшли на карту цього журнала в базі даних Scopus і бачите, що тут дуже велика кількість проіндексованих статей в порівнянні з кількістю опублікованих статей за останні декілька років. І це для вас вже повинно бути питанням. Якщо ж тут нормальна кількість публікацій не сильно відрізняється від попередніх років, то ми переходимо на сайт журналу і вже аналізуємо сам журнал. Куди ми підемо в першу чергу? Це ми дивимось архіви цього журналу. Ми заходимо в архіви і дивимось публікації за 24 рік, якраз за минулий рік. І як ви бачите, тут у нас є регулярні випуски, тобто журнал публікує 4 випуска на рік. Але тут з'явились якісь додаткові публікації. Ми можемо подивитися попередній рік, перейти в 23-й і подивитися. Так, тут також є ось додаткові випуски, і в попередньому 22-му році також був додатковий випуск. Тобто, в принципі, для цього журналу це нормальна тенденція. Якщо вони хочуть додатково опублікувати статті, то вони їх додають в оцей додатковий випуск, де ще певна кількість статей. Але в 24-му році цих додаткових випусків було додано дуже багато. І кількість статей в кожному з них перевищує, як ви бачите, тут у нас ще купа вкладинок, 100 сторінок. Ось дивіться, тут стільки публікацій, що навіть перелічити їх нереально. Тобто журнал опублікував ненормально велику кількість статей саме в цих додаткових випусках. І коли ви бачите таку велику кількість і такий великий зріст публікацій, то ви вже можете для себе зробити висновки, що щось тут не те. Наступним кроком буде для вас перевірити тематику цих статей. Тобто у вас є Aim and Scope журналу, ви переходите на цілі цього журналу, ви дивитесь, про що цей журнал публікує. Тут у нас Journal Info, ось About the Journal. Ви дивитесь, про що журнал публікує, і просто порівнюєте цю інформацію з опублікованими статтями.
які у нас в останніх випусках. Як ми бачимо, то у нас журнал медичний, тут Pharmacy, Biotechnology, Biochemistry. А коли ми переходимо в останні випуски, які у нас були опубліковані за 24 рік, ми тут починаємо аналізувати і дивитися, про що у нас тут пишуться статті. Так, давайте повернемося все ж таки в ті додаткові випуски, щоб побачити, які статті були. Так, ось. Наприклад, візьмемо December 2024 і дивимось. Так, пробігаємо оком, щоб побачити, чи є у нас тут якась різниця, якесь відходження від тематики. Поки що ми цього не бачимо. Поки що все схоже з медичною тематикою. Йдемо далі. Так, прокручуємо, прокручуємо далі. Давайте перейдемо на четверту вкладинку, можливо, тут у нас щось буде. Тут педіатрія, dental. Так. І поки що ми не бачимо тут відходження від тематики. І таке, в принципі, може бути. Це значить, що цей журнал все ж таки намагався публікувати статті за своїм напрямком, але кількість опублікованих статей все одно виросла настільки, що базу даних Scopus зацікавив цей журнал, і вони зрозуміли, що щось може бути тут не так, і вирішили провести розслідування над цим журналом, і все ж таки прийняли рішення вилучити його з бази. Іноді, дуже часто, тематика журналу одна, а опубліковані статті за іншою тематикою. Тут цей журнал все ж таки вирішив перестрахуватися і публікувати медичну тематику. Можливо, тут якісь вузькоспрямовані теми не зовсім відповідають тому, про що пише журнал, але все ж таки.
Але, як ви бачите, із-за великої кількості опублікованих статей і, напевно, невідповідності якості цих статей рівню бази даних Scopus, журнал все ж таки було вилучено. Тож звертайте увагу на всі ці нюанси, а вже ж є ще додаткові моменти, по яким ви можете аналізувати, але це найголовніші, які вам треба знати перед тим, як вирішити, чи потрібно вам працювати з цим журналом, чи буде це безпечно для вашої статті. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх під цим відео, будемо раді відповісти. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас є сумніви з журналом і ви хотіли б його додатково перевірити, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо, щоб ви опублікували свою статтю в надійному журналі. Бажаємо вам успішних публікацій і до нових зустрічей!